Треба буде свій канал переіменувати на дім сад, дім, город.
А ти от кажеш, ти хоч не знімай ще.
Нормально.
Це страшне.
Так, хочу зазняти свій чесник зимовий, який посіяв на весну, тому що щось не вийшло посадити в зимі.
Посадив.
25 березня вже зійшов нормальний, на початку березня саджений. Так що можна садити чесник і на весну. Так, що там далі? Далі цибуля, цибуля ще не зійшла. Так, ну подивлюся на сусідський, який саджений в зимі. Не в зимі, а восени. О, ні, мирний теж файний.
Нам не дуже весело яке. Де боку.
О. То сусідський чесник.
Не стало. А то щось інакше видно, чи що? Мото ярий?
Де-де?
То не цілий до, ти таке паличка.
Ну, я бачу. Ну, сусідський чесник теж гарний. Він саджений в зимі, восени. Ну, мій вже доганяє його. Надіємося, буде нормальний урожай. Все, всі бувайте здорові, дякую за перегляд.